Нещодавно ми виклали відеоролик про пелетний котел, а тепер представляємо вашій увазі змонтовану систему нашими партнерами. На даному об'єкті встановлено твердопаливний котел фірми Altep моделі Duo Uni Plus з пелетним пальником та дійсно великим бункером, який забезпечить досить довготривалу роботу котла від загрузки до загрузки. Задачею даного котла є забезпечити обігрів для двох великих будинків, з якою він чудово справляється завдяки великій потужності в 75 кВт. На відео ми бачимо роботу котла на пілеті, хоча він чудово може працювати і на дровах, вугіллі, торфі та брикетах. Сучасна автоматика зробить його роботу максимально ефективною та суттєво спрощує його експлуатацію. Також слід відзначити професійно змонтовану систему нашими партнерами та побажати клієнту довгої та продуктивної служби обладнанню. Но якщо ви бажаєте змонтувати систему опалення, водопостачання, каналізації, сантехніки та фільтрації, звертайтесь до нас за адресою: місто Бердичів, вулиця Житомирська, 82 або за номером 096 949 40 40.